С тобой можно?
Друзі, дивіться, яка квартира у нас на огляді в Miramar. Ось там, бачите, море у кроковій доступності. Можна навіть дотягнутися <laughs> до того моря. Новий будинок, дві тисячі дев'ятий рік. А, Все чистенько, біленько, парко, паркомісце є і є а, ліфт. Дивіться, нові склопакети, вікна в пол. Дивіться, а, е, все е, вентилятори, все біленьке, дуже багато світла. Ось тут така кімната у нас виходить. Це у нас салон комедор. Дивіться, спальня на два ліжка з видом на море, світла, вбудовані шафи, вентилятор.
Сына. Ну, а Хайро где?
Е, Друга спальня.
Хайро уже забрали, да? А, ну все, хорошо.
Бачите, велика, це для батьків.
Сейчас я буду. Все нормально?
Двоспальне ліжко, вікно, вбудована шафа, високі стелі.
Прямо на...
Нагадаю, дві тисячі дев'ятий рік. І у нас тут є е, кухня, зона для того, щоб готувати їжу.
Супер, зайка.
Велика ванна.
Сейчас я приду, расскажу.
Велика ванна, дуже багато місця. Можна поставити ще щось, біде або щось. Плитка і на, на, на підлозі ламінат.
А что
Великий стіл. Можна снідати з видом на море.
Сейчас я Давай.